Усім привіт! В сьогоднішньому огляді говоримо про захищений смартфон Blackview BV6200 Pro, який має чудовий звук та автономність. Комплект наступний: кабель Type-C, блок для заряджання, інструкція та скріпка. Ніяких додаткових опцій немає. На лівій панелі пристрою розміщена кнопка, яку можна налаштувати, щоб запускати різні додатки, а також слот для двох сім-карт і карти пам'яті окремо. Праву частину займають кнопка регулювання гучності смартфону та його блокування. Сканер відбитків пальців знаходиться всередині цієї кнопки. Верхню панель не займають ніякі модулі керування, а знизу розташовані мікрофон та порт Type-C, він під заглушкою. Позаду на корпусі розташовано кріплення для ремінця, камери та спалах. А ще оце величезний динамік, який у цьому смартфоні грає дійсно яскраво та гучно. Попереду ж знаходиться дисплей із каплевидною вставкою під камеру. Рамки доволі помітні, але ж і ціна народна. Маючи великий акумулятор всередині корпусу, дана модель отримала вагу у 438 грамів, а товщина корпусу трохи більше 19 мм. При цьому сам корпус повністю вкритий гумою, яка і забезпечує стандарт захисту IP69K. Цей стандарт говорить про можливість без проблем занурювати смартфон у воду, а також кидати на будь-які поверхні з висоти до 1,5 метри. Давайте проведемо реальний тест. Все пройшло чудово, смартфон продовжує функціонувати. Існує дві версії даної моделі з оперативною пам'яттю 4 ГБ чи 6 ГБ. Постійної пам'яті при цьому завжди буде 128 ГБ, і у даному випадку ми рекомендуємо дивитися в бік саме старшої версії, так як в певних задачах ці 2 ГБ зайвої оперативної пам'яті можуть врятувати систему від підтуплювань. Щодо процесору, то тут використовується Helio P35, який має 8 ядер, хоча відноситься все ж до бюджетного сегменту. Операційна система Android 13 з фірмовою оболонкою DokeOS 4.0 – це найкраще, що можна зустріти серед конкурентів. Працює плавно, є багато програмних фішок, є запис розмов. NFC тут є, акумулятор має ємність 13 тисяч мАч, а також можливість встановлювати дві сім-карти окремо від карти пам'яті. Гарна модель, що тут додати? Також варто відмітити, що цей смартфон без проблем запускає нескладні ігри. Діагональ дисплею складає 6,56 дюймів, це IPS, звісно ж. Роздільна здатність його 1612 на 720 пікселів, і її вистачає для будь-кого і будь-чого. При цьому матриця достатньо насичена та приємна як для роботи, так і розваг. До того ж, у меню є пункт із налаштуваннями передачі кольору, можна поставити ще більш насичені кольори і отримати майже AMOLED по відчуттям, не включаючи відображення темних кольорів. Частота оновлення матриці лише 60 Гц, але зрозуміти виробника можна. Смартфон доволі доступний, при цьому і акумулятор великий коштує грошей, та й великий динамік також.
В цілому за дисплей можна ставити оцінку 5 із 5, якщо враховувати, в якому ціновому сегменті знаходиться смартфон. Камера на 13 мегапікселів, фронтальна на 8 мегапікселів. І знаєте, компанія Blackview одна з кращих серед конкурентів за якістю камер, і у цьому смартфоні це також видно. Режимів зйомки вистачає, проте чи цього ви прагнете у бюджетному смартфоні? Основне, на що потрібно звернути увагу – якість у звичайному режимі фото, а вона тут нормальна, що для багатьох буде дивним. Відеозапис можна проводити у роздільній здатності Full HD, тут уже з якістю все не так круто, але ж це захищені смартфони і у них завжди так, просто прийміть це. В цілому смартфон Blackview BV6200 Pro – це чудовий витривалий корпус, гучний та якісний динамік, а також автономність на рівні 2,5-3 діб. З цим смартфоном ви легко зможете подолати будь-які пригоди на бездоріжжі, для цього він і створений. Де можна купити такий? За посиланням в описі під цим відео, і на канал підписатись не забудьте.